Новенька операційна для Прилуцької центральної міської лікарні. Оновлення у відділенні травматології відбулося за сприяння народного депутата України Бориса Приходька.
Сьогодні в нас відбулося офіційне відкриття нашої операційної в ортопедо-травматологічному відділенні. Це стало можливим завдяки сприянню проведення ремонтних робіт народного депутата Приходька Бориса Вікторовича. Роботи почалися в жовтні двадцять другого року. Роботи дуже масштабні, оскільки ця операційне, безпосередньо травматологічне відділення, воно не бачило ремонту капітального з моменту створення лікарні. Тобто операційна вона була вдвічі менша, ніж зараз, і наразі медична допомога надавалася в тих умовах, які відповідали і гарантували безпеку пацієнту, але це були старі все-таки умови більш такого радянського типу. На сьогодні це сучасна операційна, яка розділена на чисту та брудну зони, умовно, в яких можуть проводитися абсолютно любі види оперативних втручань. І за потреби, як у нас було це під час військового стану, ця операційна може використовуватися за будь-яким іншим напрямком хірургічним, який для цього буде потрібний.
Ремонт операційної тривав шість місяців. До того ж, операційну оснастили і новим обладнанням, яке допоможе лікарям проводити складні оперативні втручання.
Наразі в нас є операційний стіл, який є рентген-прозорий, є відповідні умови, і ми можемо розпочати, оскільки є бажання і намір наших лікарів, ортопедів-травматологів, проводити оперативні втручання на суглобах, з втручання на кістках більш складного типу, які дозволені, відповідають вимогам кластерної лікарні.
Це стіл, який дасть нам змогу проводити операції і проводити рентген-контроль під час виконання оперативних втручань. Спеціальний стіл, він оснащений спеціальними пластинами, що дає змогу виконувати рентген-контроль.
У нас лікарі класні, але у їх нема можливості працювати в невеликих містах, таких не обласних центрах. В їх руки золоті. Їм треба просто дати можливість працювати в, на гарному обладнанні, в комфортних умовах.
До нової операційної планується придбати інші апарати. Серед них так звана дуга – це мобільний апарат для рентгенології та апарат комп'ютерної томографії.
Наразі для того, щоб в повній мірі розвиватися, для нашої медичної установи вкрай потрібний апарат комп'ютерної томографії, це з високовартісного обладнання, це дуга і артроскоп. Це те, що стосується саме ортопедо-травматологічного <clears throat> напрямку. Комп'ютерний томограф, звичайно, буде використовуватися для пацієнтів всієї лікарні і забезпечить надання безкоштовної послуги в рамках договору з Національною службою здоров'я України. Тому от такі ініціативи, як у Бориса Вікторовича Приходька, коли створені умови для пацієнтів, є поштовхом для подальшого розвитку закладу.
Загалом на ремонт операційної та передопераційної було витрачено близько двох мільйонів гривень. Обладнання, отримане лікарнею, полегшить та пришвидшить роботу лікарів.